Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Містер Стратег, і це рубрика "Цвинтар модів", де ми розглядаємо рандомні старі моди на рандомних старих версіях Майнкрафту, які більше не оновлюються. І сьогодні я дістав з гробу мод, який помер на версії 1.12.2, і, як ви могли здогадатись, це Industrial Craft 2 Experimental. Чому саме він? Тому що звичайний Industrial Craft, мені здається, помер ще раніше, і на усіх версіях, на актуальних версіях тоді ми грали саме з ним, саме з Experimental. Про цей мод можна довго розповідати, що він робить, і для чого він був потрібен, і що в ньому є. І мені здається, що він не дуже застарів, хоча і помер так давно, тому що усі збірки, які робляться на 1.7.10 чи на 1.12.2, які потребують для себе саме індустріалізації, цей мод ставиться обов'язково. Він був просто чудовий у своїй суті. Він дозволяв зробити вам не тільки вітрогенератор, він дозволяв вам зробити ядерний реактор у себе вдома, чом би і ні. Окрім того, цей мод додавав купу дуже зручних, дуже корисних механізмів, в тому числі електричні пічі, подроблювачі ресурсів, які дозволяли вам подвоїти видобуту руду. Таким чином ви могли робити значно більше, а цей мод потребував від вас дуже великої кількості металів, тобто це було дуже корисно, і це було не просто додано, щоб ви могли побудувати собі залізний замок. Ні, все це було використано не просто так, все це було дуже потрібно. Особисто я пам'ятаю, що я із усього цього використовував не увесь спектр можливих блоків, можливих механізмів, які додавав цей мод, але я пам'ятаю, що я дуже часто використовував саме бур, який дозволяв вам просто викопувати увесь світ майже в один клік, тобто це була дуже корисна штука, якщо особливо поєднати його з акумуляторним рюкзачком у себе на спині замість якоїсь броні, то ви могли просто ходити з цим буром майже постійно. Також в цьому моді були ось такі чудові підзаряджальні станції, на яких було достатньо просто встати, і у вас усе, що у вас було електрично, автоматично заряджалося. Ви могли комбінувати джерела енергії між собою, щоб вирішити ті чи інші питання. Наприклад, ось є сонячні панелі, ось є ветрогенератор, ось є ядерний реактор. Також можна було зробити ще теплогенератор, який працював тупо на лаві. Ви могли зробити його в аду і викачати усю лаву аду для цього. Я особисто це робив, тому що мені було потрібно величезна кількість енергії для генерації матерії, і мені було впадло будувати ядерний реактор. Я просто йшов в ад, будував собі насос, який викачував лаву, ставив термальний генератор, підключав до нього генератор матерії і все.
І ніяких питань в мене більше з енергією просто не було. Я тупо качав енергію з аду. І це, мені здається, дуже, ну, такий мод, який дозволяє вам робити будь-що. Окрім того, що в самому моді є механізми, цей мод додає ще декілька блоків. Наприклад, ось цей блок, який повинен захищати вас навіть від ядерного взриву, хоча мені здається, що ядерний взрив він все ж таки не переживе. Також є піна, яка дозволяє просто запінити ті чи інші дроти, щоб вони були приховані у стіні. Є ще ось такі залізні ліса і дерев'яні ліса, які можна використовувати і як декор, і як функціонал, тому що по ним можна дуже легко збиратися. І цю механіку вже навіть Mojang перетягнули у свої бамбукові ліса. І це було прекрасний мод. Це був прекрасний мод, який дозволяв вам будувати все, що вам заманеться. Була навіть можливість зробити собі реактивний ранець і літати по світу, взагалі не хвилюючись про засоби пересування. Можна було зробити собі різні обладунки, які мали свої різні ефекти. Наприклад, можна було зробити собі шолом із сонячною батареєю, яка буде підзаряджати ваші інструменти, які у вас в руках. Чом би і ні? <laughs> Хоча, якщо ви дуже часто знаходитесь у шахтах, то, звісно, від цього шолому буде мало користі, але все ж таки ви могли це зробити. І, звісно, перше і основне, що треба було знайти у світі, якщо ви ставите цей мод, то це ось ці дерева, тому що саме з них ви будете добувати собі гуму, щоб потім робити з неї перші дроти. Ось вона, дивіться, ось є. Трішечки тут. І це все? З трьох дерев я знайшов тільки одну гуму. Ну, це взагалі-то не проблема, тому що ви тупо рубаєте усі ці три дерева, вам гра з якимось рандомом видає саплінги, і ви в себе вдома просто висаджуєте купу цих дерев і добуваєте собі гуму в тій кількості, яка вам потрібна, взагалі не думаючи ні про що. Ну і останнє, що ви можете робити в цьому моді, коли ви вже досягли усіх технологій, які можна було зробити, це тупо розважатися. І одна з розваг в цьому моді – це ядерний взрив. Точніше, ядерна боєголовка, яку можна було закласти будь-де для будь-яких цілей і просто зруйнувати пів світу. Ну, <laughs> пів світу це я, звісно, перебільшую. <laughs> Але все ж таки вибух від цієї ядерної боєголовки буде значущий. І, як бачите, ну, декілька сот блоків було зруйновано і залишається ось така воронка.
І це просто прекрасно. На мій погляд, цей мод дозволяє вам розважатись так, як вам бажається, тому що у вас <laughs> навіть можна зробити ось такий лазер та просто руйнувати блоки. Замість того ж самого алмазного буру ви можете використовувати саме його. І, як бачите, <laughs> прохід до підземелля з цим буром, з цим лазером взагалі не викликає жодних проблем. Окрім того, що цей лазер мав дуже високу прохідну способність, в нього був ще режим, коли ви могли автоматично, наприклад, переплавляти пісок у скло. Чом би і ні? І таким чином можна було отримувати не тільки скло, можна було автоматично переплавляти одразу руду у злитки. Але я нагадаю, що якщо ви цю руду покладете у подроблювач та зробите з неї не один злиток, а одразу два, то це буде більш корисно. Але на цьому рівні розвитку, коли у вас вже ядерна боєголовка і лазер, вам вже не дуже потрібне це залізо. Ви просто вже розважаєтесь, як вам заманеться. Ось такий чудовий мод ми сьогодні згадали, ось такий мод ми сьогодні дістали з гробу. На мій погляд, цей мод не потребує дуже великої розповіді про те, що він з себе представляє, тому що цей мод повинні знати усі, хто грав хоча б на версії 1.7.10. З цим модом мені знову допомагав мій брат. Але це не тому, що я не знаю, як цей мод працює, а тому, що це було просто весело. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам. Ну добре. <laughs>